Минулого тижня мені випав ось цей костюм на Вучу. Він жахливий. Але я згадав, що у мене є ось ця імба. Угу. Так, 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 так. Чайнатаун. Ну, моя улюблена карта, тож все буде добре. Так. Ну, ось там повинен хтось бути. Ну, типу, сто відсотків хтось там буде. О! Композ! А ну йди сюди. Так, цікаво, наскільки швидко в мене вийде його покласти. Я поки не настаканий. Ой. Вже, вже перший хід. Ну, непогано. Блін, а чи є сенс на Вучу ставити самонастак? Ну, напевно, є. Ой. Um, excuse me. Окей, добре. Напевно, є сенс. Я, правда, не розумію, яка це гілка талантів. Так. Треба буде чекнути. Так. Ой, хто тут лікарка? А що ти тут робиш? Excuse me. Угу. Угу. О. А може я зараз її покладу? Блінком. О! Ого! Оце файно, це мені подобається. Так, тут підвал поряд. Але чи я донесу його? Ой, Грейв. Ну, краще він так брикається, що я краще його вже посадити. І ладно, окей. Лікарка встала. І тут поряд Грейв. Я не хочу підніматися, бо він зараз впаде десь з неба. Де він? Де він? Куди він? Угу. Так, де, де, де? Ой! М-м- Ладно, окей. Ну, він вже два рази сидів. Ой. Мені б е, зараз його швиденько покласти і... і все буде добре. А що ви тут всі робите? Ну, I'm sorry, я, звичайно, не експерт, але у вас чотири гени. Угу. Іди нафіг. Що ти робиш?
Мінус один. Мінус один. І я йду за поштиком. Ой, лікарка. Може, за лікаркою краще? Опа. Ох, собаку свою кинув. Можна було без цього. Так. Давайте, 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 давайте. Швиденько. Ой. Ой. Що? А, а, а як це пройшло? Excuse me? Ну, мені ж краще, але ем, як? Так. Де вони? Де вони? Ага. Ви прям тут так е, нагло хиляєтеся? Ідіть нафіг. Так. Грейв, ні, ти цього. Ой! I'm sorry. Але ні. Так. Іди нафіг звідси, Грейв, ти мені заважаєш. Та що таке? Ем, excuse me? Лікарка підвисла аж. Добре, ладно, пофіг. Летить. Так, і там хто перший попадеться? Ну, Грейв побіг. Може, за Грейвом? М, а де він? Де він? Ой, бачу, тут хтось бігає. Ой. Ой-ой-ой. Прям вдвох. Бідоськи. Опа. Ой-ой-ой. Ой! Ой, ай! Це мені карма? Окей. Добре. А відчепися від мене зі своєю собакою. Ем, excuse me. Чому? Ладно, окей. Все, я поніс. Я поніс його, а потім е, за тобою. Бо він же зараз відхиляється і все. Капець. Так. Угу. І куди побіг цей листоноша? Напевно, шукати данж. А де тут може бути данж? В трьох місцях.
Так, ну або недалеко від Грейва. Угу. Або там, де столики. Або в іншому кінці карти. Ага, тут немає. Значить, десь тут може бути. Угу. О, о, о. Ось ой данж. А де, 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 де листоноша? Тільки не кажіть, що він там... Угу. Excuse me. М-м- А чого ти не впав? Листоноша. Ем. Окей. Блін, шкода, що Блінк ще не відкатився. Оце я його просрав прям. Е, окей. О, на мене. О, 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 о. Файно. Так. Мені його посадити чи краще блідаутити? М-м- ну, мабуть, краще пошукати Грейва. Хоча листоноша, здається, не сидів, але... Де Грейв? Де може бути Грейв? О, Блінк. Блінк відкатився. Чи може все-таки посадити? Ну, тут його немає. Ніде нема поруч. Ладно, окей. Тоді я його... Що ти мені стікери ставиш? Я не буду, я не буду вам віддавати нічию. Так, сідай. Дан же все одно поряд. Тож, гадаю, що я зможу підбити Ендрю і все, і все буде добре. Де? Де? Де, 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 де? Він, мабуть, ось там, шукає данж в іншій стороні. Або ні. Або він вже біжить. Так, напевно, він вже побіг. Окей. Тоді... Ага, я бачу тебе. Ну, він зараз прибіжить до нього. В мене ще не відкатилося. Так, а я встигну? Може, я встигну е, швидше дійти? Угу. Угу, угу. Привіт. Ой! Ну, ми так не домовлялися. О, як так? Як так вийшло?
Окей. Так. Де листоноша? Ой, привіт, Грейв. Ендрю, Ендрю, де Віктор? Підскажи мені, будь ласка. Так. Ага, я бачу, я бачу сліди. Я бачу сліди. Я тебе бачу. Я тебе бачу. Ой! Блін, я тільки парасольку кинув. Ой. А, ну я зараз блінкану, і він... Ага, звичайно. Отак і буде. Ще й цей зараз встане. І все, капець. А в нього була фаза чи ні? Якщо в нього була фаза, то це не дуже файно. Ем... Він ще, здається, може сам встати. Ай, собака твоя. Мені так не подобається. Мені так не подобається. Так. І де? Де воно? Ой, щось я занадто далеко кинув. Блін, ну, так нечесно. А чого ти не встаєш? Ти не можеш? Я думав, ти можеш. О, ура! Файно! Нарешті! Ну, ага, ось і встав. Молодець. Угу. Тепер ще за ним бігати. Бо в них, здається, в обох була фаза вже. Ем, трошки перелетів. Ладно. Падай, падай, давай, давай. О! Нарешті! Боже мій! Скільки можна? Все, пігнали. Я не буду вам віддавати нічию. Давайте. Тільки б до стільця донести ще. Боже мій. О, фух, файно. Так, ну і Ендрюшка. То вже не встане, то вже пішли до стільця. Я не буду, я не буду вам віддавати нічию, ну вже нічию. Данж не віддам. Ви мене, звичайно, вибачте, але я хочу best deduction.